Пішов. 25 років в колгоспі на комбайні проробив даже 18 сезонів.
Наробили, Придурки, блядь.
Всьо. Заробив я. 1900 у мене пенсія. Що я зробив тут за ці пенсії?
Вертольотчики хуєві.
А там воняє даже до сих пор. Таке оце вже що роздовбали трошки, оце лазять хто хоче тут. Я так, нічого, я собі там вибрав щось. Коротше, я з цього вертольота на металолом здав десь тисяч на 5 усього. А він же не такий важкий був. 7800 чи 7900 тонн. Всього. 7900. Оце таке.
Ну, да.
І ми жили оце в погребі. Місяць ми не вилазили оттуда, бо рашисти стояли отут під двором, фіртки відкрити не можна було. Ну, якби, може, і ще, якби вмів на БМП на цій їздить, вони, бляха, оце ці суки, бляха, чорноморди є отакі, урки оце ці, блін. І росіяни дуелі встроювали тут серед дороги даже. Вони три БТ, Б2 БМП стояли гусеничні по краях, а посередині БТР із чотирма ракетами стояв. Проти нашого двора, оце із сусідського. Вони почали стрілятися, вони, видно, не знали, що ми ще в погребі живемо, бо провіряли, приходили, кричали: «Здесь є хто-нибудь, здесь є?» Ми мовчали. Я думав, що гранату можуть кинути, бо там у нас у погреб крутий спуск. Все, пронесло. Пошли вони стрілятися, дуелі почали встроюватися. Оце ці чукчі із росіянами. Десь метрів за 100 пошли. Я ж так фірточку приоткрив, дивлюсь на неї. Нема нікого. Три штуки стоїть і нема нікого. Вообще, вони всі пішли туди дуель строювати. А щоб тями хватило завести його, да. Може б щось би й зробив би. Але що я потім би зробив? Все, погиб би, да і все. Я так і побоявся, що не вмію їм пользуватися цією технікою.
Ну так.
От що. Я в армії не служив отако. Да. А у мене зараз син старший у Запоріжжі в ремонтній бригаді. 80% ремонтують техніки, що рашистів, а 20% свої. Оце таке.